Плавання у рідній гавані влада Німеччини заборонила в'їзд до ФРН та країн Євросоюзу фанатці Путіна Олені Колбасникові та її співмешканцю і поплічнику, так званому Максу Шлунду. На послідові 20 лет і підписали та ті, що ми являємося угрозою безпечності Германии. Вот интересно только в чем же это ми являємося угрозою? Олена Колбасникова німецькі ЗМІ охрестили принцесою Путіна. Після повномасштабного вторгнення РФ Путіністка стала наймедійнішим обличчям проросійських акцій у Німеччині. Після 24 лютого 2022 року спільно із співмешканцем організовували чисельні акції, і автопробіг у Кельні і низку мітингів, на яких відкрито підтримували військову агресію Росії. Вимагали від влади Німеччини не надавати допомогу Україні. А також активно спекулювали питаннями пов'язаними із біженцями. Росія не є агресором. Я і далі просто в витому біждина і піддержую далі своєму Росія не є агресором. Росія ні на кого не нападала. Важко повірити, але Олена Колбасникова народилась в українському Дніпрі, хоча переконує, що в СРСР у 90-х, як пишу у своїх соцмережах, з родиною колишнього чоловіка Причепом переїхала до Німеччини. Її соцмережі це оди Путіну, кокошник, камуфляж, тільник з ведмедом та Чебурашкою. Стандартний набір ватниці з українським паспортом, яка живе в Україні НАТО та обожнює Росію і її так званих героїв. За фактично підривну діяльність у Німеччині Путін колбасникову без папірця не залишив. Моя мічка, моє желання з вчора, 27 сентября сітября, року, указом президента Російської Федерації. Нашим таким бажаємо владі владимировичу Путіним я получила российское гражданство і у мене сльози сльози радості. Байшок, але увагою її не обійшли і німецькі журналісти, коли стала героїною гриною чисельних публікацій. Виявили, що її співмешканець та поплічник Макс Шлунд не такий вже й пересічний чоловік. Жизни. Ведь у вас же было какое-то другое имя, другая история. Я офицер запаса, старший лейтенант. Я был контрактником. Российская армия? Совершенно верно. Просто жизнь повернулась и переехал в Германию. Да, родился и вырос я по другим именем, ну, поменял имя, но не в связи с происходящими событиями. Это було по другим причинам. Я мав неосторожність э, познайомився з одним нехорошим чоловіком, жениться. І от якраз э, з 2015 -го года йдуть проблеми з ним. Бесконечні судебні засідання і так далі. І от краси проблеми з ребенком, що мені не дають уїтися. Макс Шлунд. Він же Ростислав Теслюк москвич из чи родини військових. У 2010 році московський суд виніс йому вирок рік умовно за напад на людину. Вже за два роки Теслюк, завдяки колишній дружині, виїхав до Німеччини на ПМЖ, а вже там і познайомився з колбасниковою. Звернули увагу на родину проросійських активістів і німецькі правоохоронці. відносно Олени Колбасникової за відкриту демонстрацію забороненої у німеччині символіки В та З. Завели кримінальне провадження на засідання. Суду Колбасникова прийшла з величезною брошкою у вигляді зірки Давида у кольорах триколору. Мені винесли приговор 30 дні тюрми. або за кожен день по 30 євро дажна заплатить державну казну. Ми будемі сідя піляцію, а там Бог с нами і воно смотрит. Поки суд розглядав одну справу про демонстрацію забороненої символіки, правоохоронці розслідували вже іншу заведену відносно колбасникової за порушення санкцій. Справа у тому, що фанати Путіна у Німеччині збирали так звану гуманітарну допомогу і цього не приховували. З нею вони, як громадяни Німеччини, поїхали на українські землі, окуповані російськими військовими. Ми зараз їдемо до наших нашим ми їдемо тих, хто дійсно... За нас, за мир в мире отдают жизнь. Это самое малыш. Мы хотим им показать, что мы с вами, мы люди из Германии, мы верим в них, мы, мы поддерживаем. И наша помощь, на не одноразовая, она будет систематически и регулярно. У цій поїздці Колбасникова та шлунт привезли, начебто гуманітарку від очолюваного путіним загальноросійського народного фронту. Насправді ж це була допомога військовим. Їм передали намети та гроші 500 євро на придбання радіостанції для 42-ї мотострілецької дивізії. порушення санкцій ЄС Парижці загрожувало до п'яти років за гратами. але справи до суду так і не дійшла. Колбасникова та шлунд в червні втекли до Калінінграду. І там же розгорнули свою бурхливу діяльність в підтримку так званої СВО.